Це Кнопа, а це Катя. І ще рік тому ми були хорошими подругами. Наша дружба закінчилась, бо я проміняла їх на німців. Точніше, вони так думають. Почнемо з предісторії. Я, як і вони, переїхала до Німеччини у зв'язку з війною. Разом ми прийшли до одної школи, де навчалися рік разом. Ну і зараз далі вчимося. І вже тоді я знала, що ця дружба буде, ну, не дуже довготривалою. Просто ми надто різні і не в тому сенсі, коли відмінності доповнюють дружбу, а коли просто дратують. Але перейдемо до суті. Чому вони вважають, що я їх зрадила? Ну, або частково це так і є. Гляньте на ці парти. Тут сиділа Кнопа, тут Катя, а тут я. Ну і інші наші однокласники. Так і подумайте логічно, у кого було більше шансів завести нові знайомства з тими, хто не говорить українською чи російською. Ну, тобто з німцями. У двох дівчат, які ізолювали себе, розмовляючи тільки російською, і які не намагалися вийти із зони комфорту і поговорити хоч з кимось іншим, чи у той, хто з першого дня намагався розговоритися з німцями, щоб поліпшити мову і не нудьгувати на кожному уроці. Бо, будемо чесними, я хотіла хоч з кимось поговорити. А учителів усе одно було важко слухати, бо половину сказаного я не розуміла. І скажу чесно, я рада, що тоді місце зайняла настільки швидко, що я не встигла до них сісти. Бо тоді, можливо, я б і не завела нових друзів. Хто його зна. Було б жахливо. Тоді я б, напевне, залишилась одна та й все. Я хотіла б вам розповісти, звісно, про всі редфлаги і дивні ситуації, які ставалися за той рік, але обійдуся одною, бо мені, по-перше, лінь анімувати це все діло, а по-друге, мені просто треба виговоритися трохи. Це Дін. Все, що вам треба про нього знати, він німець. І це зіграє свою роль у майбутньому. Дін і Катя почали спілкуватися десь у півроку тому, ну і швидко стали друзями. Він любить гуляти особливо з друзями, тому часто запрошував Катю погуляти. В платонічному сенсі у нього вже є дівчина, і тоді ще теж була. Проте мама у Каті дуже таки строга, тому вона забороняла своїй дочці гуляти з Діном. І Дін не наполягав, він достатньо чоловий пацан і поважає кордони інших. Одного разу я пішла гуляти з ним. Ну, просто пішли у кафе, поїли, нічого особливого. Казалось би. Але йопересете! У понеділок я вже чула фрази від Кнопи й Каті по типу «А нас він не запросив». Ну, ви ж тепер найкращі друзі, так? Ой, ти дивися, може, він тебе ще й закохається.
Да йопересете. Ми пішли погуляти. Один раз у кафе. Ні пошлості, ні зближення, нічого. То питається, а чому така реакція? Ну, як вияснилось, тому що вони розізлились на мене, що я почала розмовляти з німцями раніше, ніж вони. Хоча, по їх словам, я говорю по-німецьки не так добре, як вони. І ті, хто мені скажуть, ой, ну це ж жарти, а ти перебільшиш просто. Та пішли ви в сраку. Вони тримали на мене образу днями за те, що я завела дружбу з німцями раніше, ніж вони. Ну, дійсно. Того, що я намагаюся з ними говорити, як мінімум. Ні? Так працює комунікація. А, ну і ще пізніше потім Катя почала розповідати слухи про Діна, що він педофіл. Е, так що причин перестати з ними дружити було більш ніж достатньо. Але я не буду про усіх розповідати у цьому відео, тому що, по-перше, я манала це все анімувати, по-друге, я просто хочу висказатись того, що мене це все харить. Бо я досі їх бачу у школі, і вони на мене ще досі дивляться так, ніби я їм гівно в мюслі підсипала, чи я не знаю. Або в каву, яка мала бути на овсяному молоці, додавала звичайне молоко. А і вибачаюся за свою українську, я знаю, що я розмовляю суржиком, і мій акцент, і шепелявість можна почути ще з Карпат, але я стараюся. Ну, а так, усім хорошого дня, і якщо у вас такі друзі, пошліть їх у сраку. Завжди знайдеться хтось краще. Може, не за один день, може, не за місяць, але таких вам не треба. Хорошого всім дня, цінуйте себе і не давайте іншим наступати на себе, як на дряну тряпку.